Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І тема нашого сьогоднішнього етеру – це сучасна поезія через очі молодих авторів. А сьогодні в нашій студії молода поетеса Емілія Калашник, яка розкриє, як нове покоління українських авторів формує сучасну поезію. Наступні 15 хвилин нашої розмови ми проведемо саме з нею. Емілія, радий вітати тебе.
Вітаю вас.
Давай почнемо з того, яку роль в твоєму житті займає поезія.
Чесно кажучи, коли я починала свій творчий шлях, мені було десь 13-14 років, і на той момент я ще навчалася в школі, і не скажу, що я відносилася до творчості, до літератури, яку читали тоді серйозно, я була така достатньо пасивна. Проте з плином часу щось в моєму світогляді змінилося, і через певні життєві обставини, які змушували мене бути далеко від дому, я відчувала сум. Ось, і таким чином це надихало мене.
Тобто сум наштовхнув тебе і надихнув тебе, так, на написання.
Так.
А мені дуже цікаво, як відбувається процес написання твоїх творів, твоїх віршів, так? Чи якісь особливості? Тому що дуже часто ми в цій студії зустрічаємося з творчими людьми, і хтось там розповідає, що там, ідучи в трамваї, там щось побачив через вікно, хтось, прогулюючись парком, щось побачив, прийшов додому і там написав, хтось прокинувся вночі. Прийшла ідея, або хтось просто сідає і заставляє себе писати. Як це відбувається в тебе?
Це насправді дуже схоже на мене. Я коли відчуваю, що зловила музу, там буквально була ситуація, що я їхала в маршрутці, там водій щось сказав, <laughs> я це собі запам'ятала. І з цього в мене вийшов один свій вірш. Так, тому можна сказати, що це залежить від мого натхнення, від того, що я побачила, власних думок, в більшості так і відбувається. Тому коли ловлю музу, тоді і виходять рядки моїх віршів.
Чудово. А як би ти описала свою творчість? Яка вона?
Ну, насправді я себе характеризую як письменниця про душу, тому що коли людина доходить надр своєї суті, як у нашої землі є ядро, так само і якщо взяти, наприклад, що людина – це планета Земля, то душа – це наше ядро, можна так сказати. Ось, і коли людина дістається цього ядра, то вона фактично знайомиться з собою, і вона не пояснює свою там поведінку, що це її так характеризує. Тобто, що її поведінка – це її характеристика. Вона розуміє, що Її характеристика – це те, що вона відчуває всередині себе.
Всередині себе.
Так.
Чому саме про душу? Дуже цікаво.
Тому що я пишу про те, що відчуваю сама. І я гадаю, що не можна писати те, до чого ти байдужий, чи що не викликає у тебе будь-яких теплих почуттів. Тому мої вірші спрямовані на те, щоб показати тим, хто мене читає, тим, хто буде мене читати, що мова, якою говорить моя душа, може бути співзвучна з мовою моїх читачів.
Угу. Тобто тут, я думаю, що як ніде підходить вислів, так, що в кожен свій твір ти вкладаєш свою душу.
Так, абсолютно.
Чудово. Чи можемо ми почути зараз для наших телеглядачів Першого міського один з твоїх творів?
Так. Так. Мій вірш називається «Подорожня». Тож, я переплила океан до берегів твоїх, кажеш, і кроку до тебе не ступила. Тож знесилено повзла на колінах своїх по землі твоїй, що землетрусами била. Схоже, я неждана подорожня. За коханням у вічнім пошуку йшла. Місцина твоя німа і порожня, кимось захоплена, вже не моєю була. То навіщо відстань пройденою є, коли метр між нами вічність, безкінечність помалу вбиває, а час наш нічого більше, ніж прикрість.
Ну, дуже гарно, дуже гарно. І от чи є в тебе улюблений з твоїх написаних віршів, чи це не він випадково?
Так. Ну, я скажу так, у мене всі вірші мої улюблені, тому що, як казала вже раніше, я вкладаю в них душу і прям кожен рядок – це, не знаю, просто як моя дитина окремо.
А чи можете, ну, от знаєш, наприклад, там, от в мене є там одна з улюблених програм, так, які я веду. Я обожнюю всі свої програми, але от є деякі, які я виділяю для себе. Чи є в тебе, чи відбувається в тебе так, що от там от є там 1, 2, 3, там 4 вірші, так, я така, ось оце прям, знаєш, це те, от для чого я це роблю.
Так, у мене є такі вірші. І насправді, коли я якось зловлю мотивацію таку певну, я очікую певного результату, а в цих віршах саме відбувається такий якби скачок, на якого я навіть не очікувала.
Угу. Такий стрибок на вершину, так?
Так, так.
Чудово. А чи є в тебе улюблені поети, письменники, які от по-особливому тебе надихають?
Насправді, так як я вже розповідала, що в школі я трошки не сильно цікавилась літературою, то, в принципі, той автор, той письменник, якого я читаю періодично, це Ліна Костенко. Певні її вірші мене прям надихають.
Тобто Ліна Костенко і більше...
Так, так. Ну і свої читаю для натхнення.
Чудово. А які теми ти найчастіше піднімаєш у своїх творах, так? І чому саме їх?
Мені дуже подобається писати про любов, це такі прекрасні почуття, як я їх особливо виділяю. Ось, і такі більш філософського направлення вірші. Тобто це те, я вгадаю, в чому я сильна. Ось, ну і взагалі, тобто те, що мене турбує, я стараюся як виражати за допомогою цих віршів. І взагалом у мене Вірші на два табори поділяються. Любовна лірика, скажімо так, і філософська.
Філософська. А чи не об'єднуєш ти там філософія любові?
Періодично так, буває, да.
Періодично так. Чудово. Який твій погляд на сучасну літературу? Якщо ти кажеш, що ти раніше там не сильно була, там, цікавилась, так, літературу там, чи чимось, а от зараз, чи цікавишся ти сучасною українською поезією, літературою?
Так, був час, коли я читала навіть. Ось, і мені дуже подобається, що автори, вони не привласнюються лише до тих прикладів літератури, які були раніше. Вони вносять молодіжні слова, якийсь навіть певний сленг. І це так влучно поєднується, що не здається, що тут якесь слово зайве. Навпаки, що це так грає гармонійно в дуеті. Ось. І мені дуже, можливо, навіть трошки прикро за той факт, що зараз дуже мало таких певних джерел, де молоді автори можуть поділитися своєю творчістю і заявити про себе світу.
А, до речі, раніше ти сказала, так, що ти вкладаєш душу в свої твори, і для того, щоб вони там сподобались там мені і тим, хто їх буде читати. От, але все-таки я задам наступне запитання. Ти починала писати для себе, так?
Угу.
Чи зараз ти десь публікуєш свої твори, і чи був розрахунок в те, що твої вірші підуть в маси?
Насправді, першочергово, коли я писала, я не розраховувала, <laughs> чесно кажучи, ні на що. Проте згодом я розумію, що був такий момент, де мене прям підштовхнули на те, щоб я приймала участь там в різних конкурсах. Там вперше я заявила про свої вірші, про себе як особистість. Ось. І зараз просто за можливістю я викладаю в соціальні мережі свої вірші. Хтось читає, <laughs> комусь подобається, і мені це дуже...
Чи є вже прихильники твоєї поезії, знаєш, які от там чекають або читають кожен твій пост, кожен твій вірш?
Є один <laughs> такий фанат.
<laughs> Є один фанат. Так, зрозуміло. А як змінювались твої вірші от протягом твого творчого часу от від початку і до кінця?
А коли я писала перший свій вірш, мені було 13-14 років, я сиділа на вікні взимку і написала дуже примітивний вірш про зиму. І потім на деякий час я це закинула, мені було нецікаво, я, в принципі, відносилась до цього так дуже посередньо, в принципі. Ось. Але в 2021 році я до цього повернулася з новою якоюсь силою натхнення, і це було ненадовго. І ось той момент, 2022 рік, коли я знаходилась за кордоном, далеко від дому, я вже трошки так цю тему зачіпала, то там в мене Прийшло таке натхнення, що воно мене тримає досі, і не лише про сум за домом, а про більш глобальні, глибокі теми. І перечитуючи свої рядки, які я писала раніше, то я відчуваю ту силу і ту мудрість, можна сказати, яку я набрала за ці роки.
Емілія, також повторюсь, так, що часто зустрічаючись з різними творчими людьми в цій студії, і от кожен, як і ти, каже, що там в певному творі, в певній картині вони закладають якийсь свій сенс, так? Тебе як автора не може бентежити те, що от людина спіймала якийсь свій сенс в тому чи іншому вірші, а не те, що ти хотіла донести.
Мені навпаки це визиває такі приємні почуття, тому що я пишу про одне, і я ж не можу фактично заставити людину прям в рядок-рядок думати так, як думала я. Тому для мене важливо навіть, щоб людина розуміла певний свій сенс шукала в моїх віршах. Тому це мене наскільки не бентежить, не ображає.
Навпаки, подобається, я так зрозумів.
Так, абсолютно.
Чудово. Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, чи маєш ти плани випускати збірку, так, і якою ти її бачиш?
Я планую, звісно, це буде таке певне досягнення для мене, я до цього йду. Ось, і, мабуть, я хочу зробити свою збірку в двох направленнях. Перше, щоб було такі любовні вірші трошки, ось, і філософські. Я це бачу так. І зараз я працюю над тим, щоб накопичувати ці вірші, ось, тому що це не завжди буває заплановано, я їх пишу, як я вже казала раніше, за натхненням. Ось, тому хочу, щоб вона не маленька така вийшла, трошки така хороша.
Що було що почитати людям, так?
Ну, так, звісно.
Я розумію. Ну що ж, чудово. Я думаю, що на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові, але мені здається, що найкращим завершенням нашої розмови це буде, якщо наші телеглядачі почують ще один з твоїх віршів, якщо можна.
Можна.
Прошу.
Якщо мовчання – це прояв любові, я заберу всі слова в кулак. А як прочитаєш несказане в зіницях, то, може, і мерехтітиме тобі, як ночі маяк. І ти попливеш спокійним морем, омине тебе туман і смог. А як втратиш зі мною зв'язок, говоритиме моїми словами до тебе Бог. А як хто тебе у мене забере, я стану зірками нічним, і парусом вітром розвіяним, і кричатиму до тебе хвилями гучним. Ти серед них почуєш мій стогін, і те, як виє віроломна душа, про те, що хотіла з тобою щасливою, але почуття то наразі моя тюрма.
Прекрасно. Мені здається, що завершенням нашої розмови кращого слід було й шукати. Я хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії і, звичайно, подякувати тобі за ці прекрасні вірші для наших телеглядачів. Дуже дякую.
Дуже дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему сучасної поезії через очі молодих авторів. В гостях у нас була поетеса Емілія Калашник. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.